Стаття 42. Поліцейські заходи примусу. 1. Поліція під час виконання повноважень, визначених цим законом, уповноважена застосовувати такі заходи примусу. 1. Фізичний вплив, сила. 2. Застосування спеціальних засобів. 3. Застосування вогнепальної зброї. 2. Фізичним впливом є застосування будь-якої фізичної сили, а також спеціальних прийомів боротьби з метою припинення протиправних дій правопорушників. 3. Спеціальні засоби як поліцейські заходи примусу – це сукупність пристроїв, приладів і предметів, спеціально виготовлених, конструктивно призначених і технічно придатних для захисту людей від ураження різними предметами, у тому числі від зброї тимчасового відворотного ураження людини правопорушника, супротивника, пригнічення чи обмеження волі людини психологічної чи фізичної шляхом здійснення впливу на неї чи предмети, що її оточують, з чітким регулюванням підстав і правил застосування таких засобів та службових тварин. 4. Для виконання своїх повноважень поліцейські можуть використовувати такі спеціальні засоби. 1. Гумові та пластикові кийки. 2. Електрошокові пристрої контактної та контактно-дистанційної дії. 3. Засоби обмеження рухомості, кайданки, сітки для зв'язування тощо. 4. Засоби, споряджені речовинами сльозогінної та дратівної дії. 5. Засоби примусової зупинки транспорту. 6. Спеціальні маркувальні та фарбувальні засоби. 7. Службові собаки та службові коні. 8. Пристрої, гранати та боєприпаси світлозвукової дії. 9. Засоби акустичного та мікрохвильового впливу. 10. Пристрої, гранати, боєприпаси та малогабаритні підривні пристрої для руйнування перешкод і примусового відчинення приміщень. 11. Пристрої для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії. 12. Засоби, споряджені безпечними димоутворюючими препаратами. 13. Водомети, бронемашини та інші спеціальні транспортні засоби. 5. Поліцейський за жодних обставин не може застосовувати заходи примусу, не визначені цим законом. 6. Не є заходом примусу використання поліцейським засобів індивідуального захисту, шоломів, бронежилетів та іншого спеціального екіпірування. 7. Поліцейський зобов'язаний негайно зупинити застосування певного виду заходу примусу в момент досягнення очікуваного результату. 8. Норми забезпечення підрозділів поліції спеціальними засобами та вогнепальною зброєю встановлюються міністром внутрішніх справ України.